Що ж це я не зумів?
Цивільна справа 702 769 16 С за позовом приватного підприємства «Едельвейс» до Тертун Валентини Іванівни про визнання договору недійсним. Бачення, да? Ну, у нас додали тільки перший аркуш позовної заяви. Аркуш вроді би зареєстрований, але рішення там не прийнято. Значить, ми зараз вирішимо питання. Заява про те, щоб без нього розглядати, у нас немає. Давай, Лена.
Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, Федора Івановича ми можемо побачити?
Немає зараз.
Немає?
Вже пізно, пізно.
А він виздоровів вже. Як його здоров'ячко?
Не знаю, поїхав, що серце подало, десь поїхав в сторону Вінниці. Вже пізніше.
Щоб хай не ризикує просто, що якщо з серцем, щоб за рулем.
Ой, баба, його спинити.
Я зрозумів.
<laughs>
Добре, дякую. До побачення.
А що передати, якщо кажіть?
Та ні, ми хотіли з ним просто поспілкуватися.
Да.
Дякую.
Ну, то значить буде.
Судове засідання з'явилися представник відповідача Томачук Володимир Анатолійович, відповідач Тертун Валентина Іванівна та співвідповідач Герніченко Іван Сергійович. Судове засідання викликались та не з'явилися. Представник ПП «Едельвейс» Ковалишенко Федір Іванович та співвідповідач приватний нотаріус Горбунова Марина Іванівна.
Лещенко Федір Іванович. Довго він у вас лікувався?
Ой, з якого числа засідання? Ну, з 7 числа, по-моєму. Тільки що оце ж забрав карточку, там все в карточці, то я, ну, 10 днів, на сьогодні 17, значить, 7 числа.
Не проблеми, наскільки я розумію, з серцем, так?
Три рази приходив, да, у нього з серцем є проблеми.
Скажіть, будь ласка, на такому стані людина може на далекій відстані і ну, в якому він стані, то він може їхати на далекій відстані, наприклад, як Вінниця, Київ, за рулем самостійно.
За рулем?
Стан його дозволяє їхати, так?
Денний стаціонар дозволяє.
Не настільки важка, слава Богу, хвороба,
Не на така важка. Ні, не наскільки важка форма.
щоб, наприклад, обмежуватись в цьому, так?
Ні, не наскільки важка форма.
У мене буде клопотання.
Представник позивача. Будь ласка, слухаю.
Вчора у районному суді розглядався іск до міської ради. От. Було засідання. Значить, відповідач надав ходатайство про Іскову давність. Суд його задовільнив. От. Через 5 днів нам нададуть повну ухвалу, ми його будемо оскаржувати. Так як бачимо незаконні дії з боку міської ради, які підтвердив сьогоднішній відповідач. От. Тому, виходячи із цього, прошу суд не розглядати дану справу, а перенести її.
Заявлене клопотання про відкладення розгляду справи з причин, які викладені представником позивача. Суд з'ясовує думку учасників щодо заявленого клопотання. Тертун, ваша думка. Заперечуєте проти розгляду, проти відкладення?
Заперечую.
Герніченко, ваша думка.
Заперечую.
Представник.
Заперечуємо.
Я вже не можу далі терпіти оцього
Заслухавши думку учасників, суд на місці ухвалив відмовити в задоволенні клопотання, оскільки суд не вбачає зв'язку між тією справою, яка розглядалася вчора, і предметом позову за нашою справою.
вкладення.
Будуть у вас іще якісь клопотання?
Мені тоді нема що більше сказати. Дякую.
Що ж це я, що ж це я не зумів зупинитися вчасно?
До побачення вам.
Позивачем залишено зал судового засідання. Ми
Все ясно, зі мною тепер і на
Ваша честь, я як представник відповідачки прошу суд залишити даний позов без розгляду, так як позивач звернувся до позову.
відповідач, будь ласка.
Він наділений всіма правами, але також у нього є й обов'язки. Він самовільно залишив зал судового засідання, не надав ніяких документів, які підтверджують поважність таких дій. І відповідно до вимог Цивільно-процесуального кодексу це є підставою для залишення даного позову без розгляду. Тому прошу суд задовольнити даний позов без розгляду.
Суд видаляється до нарадчої кімнати.
собою, хто ти є, ким би не була ти.
30.11.2016 року представник позивача Ковалишенко Федір Іванович до закінчення розгляду справи покинув судове засідання і не подав заяви про розгляд справи за його відсутності. Суд ухвалив позовну заяву приватного підприємства «Едельвейс» до Тертун Валентини Іванівни, Герніченка Івана Сергійовича, третя особа приватний нотаріус Монастирищенського нотаріального округу Горбунова Марина Іванівна про визнання договору дарування недійсним, повернення майна та визнання права власності залишити без розгляду.
Доброго дня.
Добрий день.
Федір Іванович, а скажіть, будь ласка, моє прізвище Заворотний, голова відокремленого підрозділу «Стопкорупції».
Да. Чуєте?
Коли закінчиться оцей тероризм, скажіть, будь ласка, людей?
Ви наведіть порядок і краденими торгуйте на станції Монастирище.
Коли закінчиться тероризм оцей, ви скажіть мені, будь ласка.
Ви зрозуміли чи ні? Питання ще є до мене? Ну, то займайтеся своїми ділами.
Ви скажіть мені, коли закінчиться тероризм людей?
Займайтеся своїми ділами. Є суд, хай суд рішає. Це цивільно-правові відносини.
Тут можна.
Це цивільно-правові відносини. Ви зрозумів чи ні?
Скажіть мені, будь ласка, які у вас Ви тероризуєте
Шарик, горло твоє рвешь.
Та ви тут бігаєте, як ота задничка.
Ви доводите людей, чуєте?
Я не здамся без бою. Що ж це я не зумів зупинити себе, тебе.